Привіт всім глядачам мого каналу, підписникам. Починаю знімати новий контент. Починаю вести канал на Ютубі. На цьому каналі буду знімати різні свої саморобки, ремонти автомобілів. Я зняв гараж в оренду. Я той гараж знімав не суто для каналу. Мені треба було просто господарче приміщення, та я собі зняв такий гаражик для всяких там робіт, там машини поремонтувати свої, якісь там роботи поробити, такі, що треба для них приміщення. Та я вирішив попробувати по, поютубити. І буду знімати всякі такі речі, що я там роблю, якісь там металоконструкції буду варити часом, якісь там, може, щось з деревом, якісь роботи мебельні. Ну, переважно там буду якісь машини ремонтувати теж. Ну, всяке таке, щось, щось тому подібне. У мене машини часто ламаються, їх часто треба обслуговувати. Я собі вирішив зняти такий гаражик, правда, він в такому трохи плачевному стані. Я просто так розказую зараз, що я буду знімати на цьому каналі, який контент тут буде виходити. Але я ще зніму потім таке більше відео про цей гараж. Запрошую подивитися це відео. А потім вже, що буду знімати, все буду викладати. Так що приємних переглядів і зустрічаємося в мене на каналі.